У Гребеніківці вже двадцять три роки не можуть добудувати школу. Зводити альма-матер почали ще в дев'яностих, та через брак коштів недобудова досі у законсервованому стані. Подробиці розкаже Юлія Настенко.
Недобудова ще двадцять три роки тому мала стати школою, проте з дев'яносто другого року ніякі роботи тут не ведуться. І, схоже, найближчим часом тут не почують першого дзвоника. Замість затишних класів голі стіни, замість дитячого сміху – бур'яни на подвір'ї. Отакі гребениківські реалії життя. Зараз у селі працює, не рахуючи школи-інтернату, лише одна альма-матер. Та й та на ладан дихає, кажуть вчителі. Тому і просять добудувати таки нове приміщення.
Чому нагальна потреба виникла зараз? Тому що наша школа стара, їй вже сто чотирнадцять років. І ви розумієте, дуже важко працювати нам і нашим дітям. Діти наші говорять так: будь ласка, вирішіть питання, щоб наш спортзал, у нас діти дуже такі спортивні, активні, добудували хоча б спортзал.
На клич першими відгукнулися сумські волонтери. Кажуть, вже звернулися навіть до місцевих вишів, просили робочих рук. Там ініціативу підтримали.
Готові надати допомогу в будівництві. Зараз, тим паче, починаються літні канікули, вони готові проходити практику. От свою практику вони готові таким чином відпрацювати.
Між тим підрядники запевняють, об'єкт готовий вже на вісімдесят відсотків. Залишилися тільки внутрішні роботи. Втім, навіть якщо візьмуться до праці просто зараз, цьогоріч навряд чи впораються.
Я думаю, до первого сентября в любом случае не успеем. Я думаю, месяцев восемь-девять при належном фінансуванні.
У дев'яностих в будівлю вже вклали одинадцять мільйонів. Тепер же на залишок у двадцять відсотків будівельних робіт потрібно ще п'ятнадцять, враховуючи інфляцію.
Ця школа, багато хто каже, що досить велика, вона налічує там сто дев'яносто вісім по учнів. Але якщо взяти наших дітей, які ходять в школу, взяти садик, плюс додати сюди дітей, які хочуть ходити в яслі, батьки, які хочуть здати, вона частково вже ем, оправдує себе. Нормальне приміщення, яке тут є.
Чиновники ж поки тільки говорять, і здебільшого про плани.
Фундамент.
Спочатку, кажуть, слід відновити сільську економіку, а потім думати про вічні цінності.
Прежде чем говорить о доцільності школи, у нас должна бути обосновання, що вона потрібна для перспективного розвитку села.
Говорити збираються і далі. Вже наступного тижня за круглим столом в облдержадміністрації. А тим часом недобудована школа вже втратила одне покоління випускників. Юлія Настенко, Олександр Гордус. На часі новини.